Так, привіт всім, друзі. Збираюсь на роботу, буду їхати в штат Wisconsin. Здається, місто називається Джеферсон. Тому зараз давайте заведемо нашу малишку. Дивіться, яка куча снігу. Тут скрізь розчистили, а під машину мені підкинули сніжку. Так. Ну що ми маємо? Хопа, руль під'їхав. Та ти що? Ну це ж Lexus. Lexus. Давайте зразу виїдемо. Отак. Хоп. Технологія. Так. Вау. Хтось скаже, так не можна робити. Ну а що зробиш? У мене є щітка така, зараз почистимо. Так. Хоп. Це все щищаємо. Вчора випало трішки сніжку у нас знову. І ззаду ось. Він весь такий мокрий. Така щітка непогана. Все. Тепер можемо точно їхати. Lexus пушка. До речі, хто зацінив мою нову куртку, як вам? Купив таку вчора на сейлі, була на скидки. Я думаю, непоганий варіант, да? Тут у мене вийшло нове відео, хто не знає. Називається «Далекобій по США українською». Також у мене ще вийшло відео «Купляю битий кросовер Mazda CX-5», це я був на аукціоні. А оце буквально свіже, свіже відео, тому переходьте, дивіться. Підтримайте україномовний, так сказати, контент. Та, вона на відео є реклама тут, але нічого не зробиш. Пропускаємо і дивимось далі. Їздив в Бруклін ось, тут просто на 35 хвилин, ну тут є що подивитись, реально. Такі трафіки, таке все. Так що бажаю вам приємного перегляду. Ну і пишіть коментарі, буду чекати. Бензин у нас подорожчав, самий дешевий по 2,54,9, майже 2,55. Це самий дешевий. Якщо брати 91-й, якийсь такий більш-менш нормальний, то він 3 з копійками буде.
А так, погодка налажується, сьогодні вже тепленько, 36 по Фаренгейту, якось так, ну, відчувається взагалі класно, вже весняне таке настрій, погода просто підкидає цього настрою, взагалі супер. Дороги вже чисті, також все нормально. Знімаємо на GoPro, можна їздити тепер, просто красота. Так, ну що ж, давайте будемо заводити. Ну, морозу немає сильного, я думаю, він має завестись нормально. Якщо ми заводили в мороз, то я думаю, тут точно не буде проблем сьогодні, в таку-то погоду. Так, погнали. Все. Зараз будемо складати свої речі і будемо виїжджати. Так, під'їжджаємо на тракстапчик. Потрібно зараз заправитись. І вон там, бачите, є така жовта табличка. Вона прямо. Отам потрібно зважитись, тому що я не знаю, яка в мене вага. Я знаю, що я важкий, а скільки треба буде розподілити вагу по осях. Так що заправляємося, важимося, їдемо. Написано круїз-контроль в Айові. Не саме краще рішення буде прийняте вами. Нагадують нам про те, щоб ми не були такими розслабленими, тому що часто буває, водії їдуть, собі вже розслабився, включив круїз-контроль і попадає на льод. Дивіться, які снігові мотоцикли класні. Вау! Так, під'їжджаємо на найбільший тракстапчик у світі. А можливо, тільки в Америці. Залишилось мені 188 майлів. І це десь 3 години майже. Погодка хороша.
Turn left on I-80.
Вон то, до речі, музей. Там різна техніка. 800-х, там 900-х років, реально. Я там був. У мене є, до речі, відео на ютубі, хто не бачив, можете переходити, дивитися. Знаходьте найбільший truck stop, найбільший музей.
Turn right on 60th Avenue, then take the first right.
Так, ну що ж, припаркувався, залишилось мені ще 188 майлів. До речі, дивіться, ось який трачок, припаркований Volvo. Такий вимитий, блискучий, весь в хромі. І припаркований я, власне, вон біля входу в той Iowa 80. Можливо, зараз бігаємо, щось подивимося там. А зараз поки що робимо break. Дивіться, що тут у мене є. Тут у мене чебуреки. Вчора приготувала у мене дружина. Вчора вони були смачні, але зараз вони смачні будуть по-особливому, тому що я голодний. Будемо зараз їх розігрівати. Мікрохвильовочку на одну хвилинку. Реально дуже смачні. Ось такі вони. Просто супер. Припаркувався, йду зараз покажу вам, що там всередині. Хоча я вам вже показував, але зараз зайдемо ще разочок. Хочу купити собі кави. Ось такий вхід величезний. Такий ось величезний трак. Я думаю, ви вже його бачили, але можливо хтось не бачив. Такий, як у музеї. І такий величезний ось магазин, де тут просто куча всього продається. Чим круто. Ось такий тут величезний магазин різного всього, як для дітей, так і, в общем, на подарунки для дорослих. Таке велике фоє, де тут різні забігайлівки, там типу фастфуд. Я завжди ось тут беру каву. Зараз підійдемо. Підійдемо сюди, візьмемо каву і будемо їхати. Така ось вітрина, прикольна. <laughs> Люблю цю запашну каву з піною. Потрібно самому додавати сливки, молоко. Ви любите багато сливок чи ні? Я люблю ось цей коричневий цукор. Браун. Так, ну що, кава зі мною. Йдемо. Йдемо звідси. Хто дивиться академіка? Перевернув газельку. Дивіться на боку. Коротше, дивлюся академіка ще десь, може, з 14 року, як тільки він починав. І мені дуже подобаються його проекти. Там Ультратанк, ЗІЛ 130, 600 сил, УАЗик, Ультратанк, Бентлі. Ну, коротше, прикольний. І піднявся на Ютубі. Ого, трачок заїхав. Що це тут слизько так чи що? Та ти що? Вау. Там такий був участок, виходить, як блистіло. Можливо, він не розрахував, понесло, він почав вирулювати, з'їхав з дороги в сніг. Майже виїхав, але трейлер застряв. Тепер його потрібно тільки витягати. Так, і тут ми з 39-ки виїжджаємо на 90-ку. Вісконсін. Keep left, Wisconsin, Toll Road. Залишилось 57 миль.
Continue on I-29.
М? Я тут щойно подивився, що я ще й не встигаю на вигрузку. У мене вигрузка на 8:30, а по навігатору показує, що приїжджаю 8:25. У мене час просто впритик. Да.
Тим часом я вже на компанії приїхав. Сказали 17 двері. Ось така невеличка компанія Americold. Сказали виїжджати направо, ще раз направо і 17 двері. Так, що виїжджаємо звідси. Ось така невеличка карта. Вмикаємо світло. Получається, ось тут я зачекінився, зареєструвався. Як буде check-in? Check-in. Так. Сказали направо. І перший поворот направо. І я так розумію, що тут справа зараз мають бути двері. Ага. Один тут зараз буде заїжджати. Поняв? І що він тут став, мигає? Мені треба 17 двері. Зараз будемо розбиратися, що тут не так. Вроді би почали двигатися. Це виїжджає чи стає на двері, непонятно. Певно, що він виїжджає, тому що стояв тут мішав. А мені потрібно на 17 двері ось ці. Так. Відкрили двері. Стаємо на 17 двері. Друзі, будете бачити всі деталі. Підписуйтесь на канал. Так, ну що сказати, врешті-решт приїхав я вчасно, все нормально, дали 17 двері, буду вигружатися. Певно, що все. Я от думав знімати для вас влог пару днів, але так щось подумав, що і так сьогодні забагато всього назнімав. Зараз, певно, що вечір, сяду, змонтую і зразу викладу. Але потрібно нам ще щось одне зробити. Дивіться, в нас ззаду лежить гітара. Зараз її візьмемо і щось разом ще заспіваємо. І тоді вже можна закінчувати наш влог. Тому то не виключайте. Зараз ще щось будемо співати разом.
Так, друзі, зараз заспіваємо пісню, яку просто дуже багато людей знає. Давно я її вже не співав і ось щойно налаштував гітару. Це така міні-маленька гітара, ось така вона. Вона в мене тут зі мною їздить в траку, <laughs> і вона так була розналаштована і тільки щойно ось налаштував. І будемо співати, у мене ось є акорди переді мною на планшеті. Пісня називається «Ісус, ти найкращий друг». Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ось так от, друзі. Після цього ви обов'язково маєте поставити мені лайк під цим відео, підписатись, написати коментар. І якщо вам сподобалось і ви хотіли б підтримати мій канал, поширте його серед своїх друзів, нехай більше людей побачить. І наразі в мене все. Я щиро всім дякую за перегляд. Гітара моя зі мною. Ось пісня, яку ми щойно співали. Тому дякую всім за перегляд ще раз. І давайте до зустрічі в наступному відео. Всім пока!